Вітаю всіх власників панорамних дахів або люк на криші. Я вітаю вас тим, що час від часу настає такий момент, коли неважливо, який пробіг у авто, відбувається протікання дренажів. А саме трубок, які знаходяться ось тут, під потолком, спускаються вниз по стійці і виходять дренажем на вулицю. Так ось, проблема наступна. Проблема в тому, що е, спочатку дренаж був просто забитий, вода хлистала за потолком, за стійкою, стікала під ноги до водія. Е, дренаж був почищений, все було добре, але з настанням сильних дощів вода все одно почала з'являтися в салоні. Е, з'явились е, думки, що то, можливо, вода з-під жабо затікає, забиті там дренажі, але там дренажі повністю чисті та все там в порядку. А ось тут експериментальним видом довелось встановити наступне. Під час зняття цієї стійки, частину тут уже майже познімато, я багато шукав інформації про те, як правильно зняти дах на Octavia А п'ять в універсалі. Е, якісь невеликі відео були, але повну інформацію для себе я не знайшов, тому вирішив хоча б частково записати якусь маленьку е, ту інформацію, якої десь я не зустрів. Е, передні стійки знімаються доволі просто. Підковирюємо цю заглушку, якщо у вас є передній аербег, якщо немає, то просто е, стягуємо на себе або відриваємо в сторону. Тут кліпси таким чином знаходяться, що вони пластикові, залишаються в кузові, в когось вони, можливо, вийдуть одразу з панеллю. Якщо у вас аербег, відщолкуємо цю заглушечку, там є гвинтик, його викручуємо, і після цього можемо або потягти цю стійку на себе, або трішки відтягти і також здергнути догори, і вона з легкістю вийде. Таким чином ми вивільняємо передню частину потолка нашого. Після чого треба зняти плафон освітлення, він же контроль управління безпосередньо люком. Наступним чином потрібно, якщо у вас є бічні подушки, тут також буде гвинт. У мене його не було, просто вона відривається на себе і випускається, так вона висить на ремені безпеки. З цієї сторони ситуація точно така. Позаду, так, це вже ми показали, що ми зняли середні бічні стійки.
Е, також е, чотири ручки в кого, ну, вони, мабуть, в Octavia всіх чотири. Просто я зараз на одній покажу. Відкидуємо ручку. Тут є такі заглушечки, їх можемо майже пальчиком відщолкнути. І там два гвинтики під торкс. Їх відкручуємо, тим самим вивільнюємо ручку. Також я, цей автомобіль є обладунком а, задня шторка, сітка. Вона може кріпитися при опущених сидіннях або в середню частину, тим самим відгороджуючи вантажний відсік від передніх пасажирів, або ж в задню частину, також там треба відкрутити. Тут мене чекала цікава ситуація. Я також думав, що тут звичайний торкс, але тут виявився сплайн і доволі таки великий. Але нічого, кого автомобілі ВАГ, я думаю, вони або знають про те, що без сплайну, торксу і інших, скажімо так, не відкрутиш багато яких деталей. Наступна ситуація для того, щоб від'єднати наш дах, це треба також витняти задній плафон. Він винімається доволі просто. Захисне скло, через за яким знаходяться наші лампочки, відщолкуємо лопаткою. Там два гвинтики, і він обережненько витягується звідси. А ось уже задні стійки, вони мають трішки іншу ситуацію. Вони заходять, зараз я її навіть знайду. Ось так от вона виглядає. Ніби нічого страшного. Але зверху вона засовується за дах, а знизу має таке невелике отвір під гвинт. Задля того, щоб нам дістати цю всю ситуацію звідти, нам необхідно трішки розібрати задню частину. А саме відкинути бокові батони, вони просто здергуються доверху. Вибачаюсь, донизу, донизу опускаються. Тут маємо один, два, три гвинти. І на кліпсах-защолках трошки відводимо його в сторону. І тут відкручуємо потім гвинтик, який кріпить цю білу бічну панель. Після того, як це зроблено, мені залишилось відкрутити цю ручку, відкрутити це кріплення сітки бічне, а також потім я ще підзніму задня частина, також тримає дах, там також є одна тримач для е, нашого, нашої стелі, скажімо так. Після цього всього, я ще так розумію, що маємо якесь невеличке кріплення попереду люка.
Е, ну і працюємо далі. Е, ще підзніму якісь моменти, як е, простіше, чи можливо, щоб для вас було простіше щось зняти. Можливо, комусь це відео стане в нагоді. І надалі мене чекає після зняття даху безпосередньо ось тут передні дренажі, до яких ніяк не дібратись, не знявши е, цей дах декоративний або потолок, як хто називає. Там є з'єднання з лотком для дренажу, і на цьому з'єднанні ця гадость тече і тече водою по стійці, стікаючи до блоку запобіжників, і там, осідаючи, поруч є у нас реле, велика кількість, також там багато блоків, блоки комфорту, різні інші. І, скажімо так, щоб не було пригод у майбутньому з електронікою, краще зробити це зараз.